Нажала.
Считає секунди. Да? Кажи, розпаковка товара. Бачиш? Все. О, о, получено чисто, сохранностью, все повністю. То не побита, не поломана. Тому не відкривали на пошті. Раз. Стоп, звідки? Давай тако звідси. Опц. А. А. Баба ножниці дідові дала тупі, блін. Нічого. О, все. Це є. Достаємо цей мішочок. Отако. Опа, опа, опа. Раз. Два. І все нахрен часника. О, отакі штучки купили. Бабі. <laughs> О, навіть пропочки є. А вони всі одинакові. МП3, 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 МП3. Так, подивимося, це є, це є. Тут подивимося, це якесь. А, це ці дешеві. Хай все добренько. Все. Будемо пробувати в роботі. Виключаємо все.
А де відключати?
Як де виключати?